Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський. А поруч зі мною у студії ще Анжеліка Рудницька, яка нещодавно в нашій студії зустріла Тараса Тополю з гурту «Антитіла» і сказала, чому ти не прийшов до мене на виставку? Адже у Національному музеї літератури відкрилася виставка Анжеліки Рудницької під назвою «Еволюція нескінченності». А, доброго дня.
Вітаю, дякую за те, що запросили.
І на честь...
До речі, ну, Костя, ви теж не прийшли на виставку.
І... І я також не прийшов.
Ай-яй.
Але, здається, відкриття було вісімнадцятого грудня, так?
Вчора було сімнадцятого, вісімнадцяте це сьогодні.
сімнадцятого грудня. І все буде відбуватися рівно місяць до дев'ятнадцятого січня, до Водохрещі.
Так, а можливо навіть і до кінця січня, тому що вже зараз багато людей виявило бажання побувати на виставці, і музей каже, ну ти ж не заперечиш. Я насправді не заперечую, бо я дуже вдячна музею літератури за те, що вони ініціювали цю виставку. Я якось війна, ем, ну, це інформаційний потік, який на мене впливає. Я, я намагаюся як митець щось робити, не, не, ну, там, не, не кидати приємні якісь заняття.
Угу.
Але вже на якісь зовнішні ефекти в вигляді виставок і відкриттів мене не вистачає сил. А музей спонукав мене це зробити. От вдячна вчора всім, всім гостям, які доїхали, бо вчора був в Києві реальний транспортний колапс, не можна було нікуди добратися, але було дуже багато гостей, прийшло багато друзів, була гарна виставка, мені вдалося показати свій абсолютно новий цикл «Еволюція нескінченності», який до цього практично ніхто не бачив, ну, за, за винятком кількох робіт. І розповісти трішки про те, чим митці займаються.
А це картини, це що? Це фотографії для того, щоб пояснити.
Так, це картини, це картини, створені голкою і ниткою. Я не називаю це вишивання, тому що все-таки вишивання, асоціація – це там серветки, рушники.
Угу.
Це картини, але я ремесло вишивки перетворила в мистецтво, в спосіб передання власних якихось ідей, кольорів, концепцій, відчуттів, всього на світі. Мене вчора був один з найпочесніших моїх гостей Іван Марчук, наш геніальний художник.
Ви підписали, що ви тільки його слухаєте, якщо він критикує ваші роботи.
Так. Ну, так, тому що мене, ну, насправді всі дуже хвалять, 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 хвалять. Він не критикує роботи, він критикує мене. <laughs> Він каже, роботи чудові, фантастичні, прекрасні. Але каже, ну ти мала розумієш, якби ти не длубалася цією голкою і ниткою, ти б робила не таку роботу там два місяці там, чи місяць, а вже б гектари створила живопису. Ну, безумовно, пензлем малювати, писати набагато швидше, швидше, це швидший процес.
Легше. Угу.
Але ну, там в силу обставин я почала малювати голкою ниткою, да, тому що я була паралізована і малювати було складно фарбами. Але зараз відмовитися від техніки, в якій я там профі, мегапрофі, яку я намішала всі техніки, які тільки можливо, для того, щоб передавати власні ідеї. Тому я не знаю, як, як перейти з однієї концепції в іншу. Але виставка – це насправді, я подумала, що оскільки вже я збираю велику кількість людей, то це буде приводом ще раз нагадати про те, як потрібна наша допомога українським захисникам на Сході.
А як виставка допомагає українським захисникам?
Ну, які зараз арт-реалії, да? Ми зібрали людей, я сказала, що замість квітів традиційно тепер вже на моїх акціях приносьте або дітям подарунки евакуйованим, або приносьте теплі речі. І були волонтери на моїй виставці, які одразу теплі речі, я їх, до речі, навіть не бачила. Тобто їх зразу всі ці кульки запакували в машину волонтерам, і вони поїхали на схід, тому що одразу після виставки нова моя тепер подруга Тетяна, волонтерка, все це повезла на фронт. І повезла разом з цим там листівки з побажаннями моїми. І крім всього іншого, на виставці був іще один арт-об'єкт, який ми створювали разом з усіма моїми гостями. Ось Ірма Вітовська, наприклад. <laughs>
Арт-об'єкт – це, здається, сітка, так, яку ви плели.
Так, я її назвала так, арт-об'єкт особливого призначення. Насправді це зимова маскувальна сітка. Теж різні люди, там, від моєї мами і маминої сусідки до музейних працівників і всіх моїх подруг поприносили білу тканину, яку ми порвали на такі довгі шматочки, і ось ми плели всі цю сітку. До речі, чому я ходжу на ефіри? Не тому, щоб сказати, ходіть всі на виставку, хоча ходіть, тому що виставка дуже світла, позитивна, і я обіцяла, що як на весіллі роздають каравай, так я буду роздавати світло на своїй виставці. Бо кожна...
А я думав, власні роботи. Думаю, ну так, здається, не можна.
Ні, ні, кожна людина, яка приходить, вона, ну, по-перше, з поганим настроєм, навіть коли людина чи втомлена приходить, вона все одно наповнюється оцими барвами яскравими, тому що чорного ну, немає на, на моїх роботах.
Де взяти стільки часу для того, щоб вишивати картини, щоб писати картини голкою? Нехай буде так, як ви говорите.
Так, Костя, протягом десяти років все це відбувається, тобто, ну, фактично, от, частина моїх робіт знаходиться в іншому музеї зараз на виставці, але ем, це так дивно, коли ти стоїш на відкритій виставці і розумієш, що от в двох залах музею вмістилося десять років твого життя.
Угу.
Ну, це справді вражає, тому що ти стільки працюєш, і врешті-решт все одно тільки десять, ну, десять років ти над цим працюєш, і от ось, ось, ось воно все, і більше ніде його немає.
А як вдома зберігати всі ці е, картини?
Я не зберігаю вдома. Ну, перше, в мене є майстерня, де зберігаються роботи. Ну, я би так сказала, в них таке місце перегрупування.
Угу.
Приїжджають роботи в майстерню, ми дивимося, там побите скло, там рамка розламалася, їх переоформлюємо і потім відправляємо на нові виставки, нові й нові. От велика частина робіт саме цей рік зберігалася в майстерні, тому що, ну, реально, мені було не до виставок. Емоційно мені здавалося, що це неправильно витрачати свої зусилля на те, щоб концентруватися там на якихось там егоїстичних моментах. Знаєш, прийдіть, мене всі привітайте з відкриттям виставки. Але якщо це не сприймати як егоїзм, а от просто використовувати е, такі імпрези, як місце спілкування, місце обговорення нинішніх суспільних проблем. І врешті-решт культури є своя місія, вона повинна об'єднувати, вона повинна зшивати нас, вона повинна нас наповнювати любов'ю, радістю.
А вхід на виставку безкоштовний або, наприклад, він так- такий благодійний, коли я заходжу і залишаю гроші, а потім ці...
Ну, вхід на виставку безкоштовний, є, є вхід в музей якийсь символічний, але а виставка – це вже доповнення до всіх радостей, які є в музеї.
Мгм.
Ну, вчора, оскільки було відкриття, всі, всі запрошувалися в гості.
А е, виставка розподілена на деякі, е, здається, ну, частини. Там є пролог, світ реконструкція, сад чеснот, е, незриме коріння і сон.
Так. Ну, це різні цикли просто. Ну, так, от ось це новий цикл, який за дітками, це правиця, мої нові дружочки улюблені, з якими ми разом колядували вчора.
Мгм.
І от це абсолютно новий цикл, який дав назву всій виставці «Еволюція нескінченності». А ті серії, які ви назвали, це були протягом десяти років. Звичайно, я ж як митець змінююся, як людина змінююся, я переживаю якісь різні моменти в своєму житті, і суспільне, суспільні проблеми на мене впливають. Тому перші роботи, вони були наповнені величезною кількістю кольорів, вони були оптимістичні, хоча в мене тоді був складний такий період у житті. От, і я його легше переживала, хоча це там нестерпний біль був і так далі, це важка хвороба, ніж хворобу суспільства. Тобто війну мені набагато складніше переживати. І нові роботи вже не такі поліфонічні в плані кольорів, вони стримані, червоно-білі. І навіть мама моя жартує, що на деяких роботах вона бачить шини. <laughs> Ну, я не знаю, шини це чи не шини, ну, За моєю, за моїм переконанням, це дерева там або квіти, але мама бачить в них шини. Ну, але якщо хтось бачить в них шини, значить це шини, як, як варіант, це так шини.
А є якісь спеціальні рукавички, е, якими треба там працювати?
Ні, ні, все рук, ручками.
А ці все е, го- го- голими руками. А спочатку робиться якийсь ескіз, так здається, а потім вже.
Угу. Звичайно, так.
І е, туди закладені, ну, суто українські там а, прийоми вишивання або там орнамент якийсь.
М, Ну, е, звичайно, я використовую всі ті методи вишивання, які навчила мене мама і бабуся, але кажу, що я вже я не заморочуюсь з приводу того, а як би це назвали, як цей шов назвали.
Угу.
Тобто я використовую нитку просто, то, от мені потрібно от саме от такий от, е, рядок, колір, е, акцент. Я його роблю незалежно від того, як це називається. Якби це можна було чимось іншим робити, коли це треба там бісером е, акцент зробити, я туди вклинюю бісер або там металеву нитку, яка сухозлітка українською мовою називається. А що стосується візуальних якихось речей, то я використовую дуже багато артефактів. Ну, це символи, які можна зустріти на стародавній кераміці, на українських рушниках, на старовинних іконах, на розписах хат, на різьбленні українському. Ну і найстаріше – це кераміка, яка ще була в Трипіллі розкопана. От всі ці символи, вони є в моїх роботах. Ну, дехто вважає чи там думає, що так, знаєш, беру цікаві якісь там візуальні такі речі і намагаюся їх вживити в свої роботи. А насправді відбувається трішки інакше. Я просто якось так відчуваю світ. І я навпаки почала вивчати символи в університеті Шевченка. Зараз я пишу на, на кафедрі фольклористики дисертацію з, з, по українській символіці. Саме тому, що я дуже багато цих символів використовувала в своїй творчості. Ніби якась генетична пам'ять прокинулася, і я, вона постійно примушує мене викидати, викидати в світ та, якісь там такі речі. А, але мене запитують, а що це, а що це? І я змушена була вишукувати, а що, як це пояснюють науковці. І оскільки я занурилася в цей, ну, в наукову концепцію цих речей візуальних, то так от народилася і дисертація, яку я пишу, пишу, ніяк дописати не можу.
А це, здається, фото, фотопроект, так? У старовинних е, костюмах.
Угу. Так. Да, це теж дуже класнючий проєкт, який ми почали робити ще минулого року, який завершився таким прекрасним календарем.
Музей Гончара його створив і запропонував кожному з друзів своїх відомих людей постати в старовинному одязі свого регіону. Оскільки мій регіон рідний – це Волинь, мені дісталось такий серпанковий костюм, він найсвітліший з усіх. На Рівненщині завжди вирощували льони довгуни, з якої ткали такі найтонші нитки. І це полотно тонесеньке, воно прозоре, тому одяг багатошаровий, тому що раніше не можна було в прозорому вийти на вулицю.
Угу.
Це зараз вау! <laughs> От, і цей серпанок, тканина називалася серпанок, він коштував як дорогі заморські шовки. І от ем, дуже красивий одяг, ем, фантастично себе почуваєш. Ми тут без макіяжу, аж ми ж звикли нафарбовані, накручені, а тут ми без макіяжу в старовинному одязі, і ти ніби перетворюєшся на власну там прапрабабусю і уявляєш собі, як вона почувалася в свято, як вона, як вона могла вдягатися, яка вона була, коли дивилась на себе в дзеркало.
Угу. Ну, це обов'язково так.
Це такий дуже е, цікавий experience, <laughs> як зараз би люблять казати.
А хто ще брав участь у цьому проєкті?
Олесь Санін, режисер, Олег Скрипка, Козак Сістем, Іларія, сестри Тельнюк, Тоня Матвієнко. Так що така прекрасна компанія у нас.
А, а, отже, виставка працює до дев'ятнадцятого січня, до Водохреща у Національному музеї літератури.
Так. Так.
А, а можна прийти і придбати, наприклад, роботу?
Ні, я роботи не продаю. А, ну, це принципова позиція, ні за яких умов і не, і не дарую їх, тому що я вважаю, що в робіт інша місія.
Угу.
Вони повинні їздити, вони і так їздять по всьому світу і розповідають світу про Україну ам, моїми відчуттями, але ам, про іншу Україну, про яскраву, про Україну з стародавніми традиціями. Але є цілий зал ем, декоративних речей, тобто це тарілочки, це торбинки з мої, за моїми ескізами, це подушки з відтвореними фотопринтом моїми роботами. І цю колекцію я ще на початку літа оголосила, що я її розпродаю, тому що е, третину грошей, е, зібраних від продажів, я передаю пораненим у госпіталь. І вчора ми так само зібрали трішки грошей, і найближчим часом я поїду і передам їх хлопцям, в яким буде це найбільш необхідно.
А, а, а вам не здається, якийсь цикл не, не завершений? Ви робите роботи, але вони не продаються, не, не розходяться. А це письменник пише твір, але книжки не продає. А ведучий виходить в ефір, але...
Ні, це інше. Він же не продає слова зі своїх <laughs> і думки зі своїх книжок. Книжка – це вже продукт кінцевий, так само як подушка, будь ласка.
Угу.
А А сама робота, вона, вона не ховається. Так, знаєте, хтось її купить і сховає там в себе в спальні і буде один дивитися. Так на неї дивиться весь світ. Завдяки цим роботам я побувала в Південній Кореї на Всесвітньому фестивалі культури і мистецтв, де я одна з шістдесяти людей у світі отримала звання світового майстра. Якби ці роботи лежали там чи, чи висіли в чиїсь спальні, чи вітальні, це було б зробити набагато складніше.
Мгм.
Ці роботи побували там і у Франції, і в Брюсселі, і в Палаці Ради Європи в Страсбурзі, де, ну, окрім робіт, коли я туди приїжджаю, я ж багато розповідаю про Україну, про наші проблеми, про те, яких змін ми прагнемо, про те, наскільки ми маємо древню культуру і наскільки нас неправильно розуміють в Європі. І ця місія культурна важливіша у робіт, ніж заробляння для мене грошей. Для того, щоб я потім після цього купила собі нову помаду. Я знайду інший спосіб <laughs> заробити гроші на нову помаду.
Анжеліка, а, Анжеліка Рудницька була у нас в студії. Це митець, який пише картини голкою.
Дякую. Дякую.
І на виставку її ви можете завітати. Дякую вам.
Дякую. Дуже приємно.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемося.